Коли я пішов служити, це мені було 18 років, у 2017 році, мені дали КрАЗ, це був сама велика машина в моєму житті, на яку я, ну, перша велика машина, за яку я сів за руль. Дуже боявся тоді, але отак потрошку там научився, розказували, підказували, і так воно це все діло зайшло.
З тих пір техніка стала його справою, а до військової кар'єри офіцера-нацгвардійця повернула повномасштабна війна, уже з цивілки, на яку мав плани.
Коли звільнився з контрактної служби, я поїхав до Європи, там трішки побув і збирався туди, в 22-му році я збирався туди виїжджати на довгий срок.
Навесні 2022 року Олександр пішов до Нацгвардії, де служив до війни.
Сам прийшов, сам за власним бажанням, жінку свою відправив за границю, їм нічого нікому рідним не сказав.
За трохи більше як 1,5 року Олександр пройшов шлях від 23-річного рядового до молодшого лейтенанта, командира відділення. Зараз у свої 25 він командує взводом з ремонту автомобільної техніки.
Відповідальності стало набагато більше, тепер не тільки думати про техніку треба і про маленьке відділення, в якому було 7 чоловік, включаючи мене, а тепер задумати треба відповідальність, і дані, і все так далі, кожного вислухати проблеми. Тепер вже приходиться думати за більше кількість людей.
З літа 2022 року, каже Олександр, разом з напарниками займаються евакуацією та реанімацією техніки, вивозять і ремонтують як свою, так і ворожу. Найбільше трофейної техніки дісталося під час Харківської наступальної операції.
Вся техніка, яку ми знаходили, вся була покинута. Там місцеві жителі розповідали, що вони хотіли втекти, от екіпаж танка, вони його просто не змогли запустити, тому що там треба було трошки часу. І вони в спешці посадили акумулятори, от і вся причина, що техніка осталася. Тоді евакуйовували танки Т-80, Т-72, МТЛБ, БМП, ну і трішки там автомобільної техніки також було. Вона вся була, майже вся, 90% була на своєму ходу. Оці 10% це техніка не могла пересуватись, тому що там гусянка збита, або там, ну, такі невеликі пошкодження. Ну, ті, що танки не на ходу, тоді до нас ми просили Ну, гражданські крани, там спеціальні крани, вони по 50 тонн можуть піднімати, і вони в парі двома кранами піднімали танк, під танк під'їжджає наш трал, танк опускають на трал і увозять таким образом. Ну, понятно, що це все такі маніпуляції з гражданською технікою, це все делалось, скажімо так, на спокійній території. Ті, що танки, допустим, брошені там близько до передових позицій, ті не завжди є змога їх евакуювати.
Евакуйовану техніку хлопці ставили на колеса та гусениці, а вже зовсім розбито розбирали на запчастини. Працювати доводилося і в більш безпечних умовах, і під обстрілами.
І потрапляли під обстріли. Ну, слава Богу, ніхто з нашої команди, так скажемо, не пострадав. Приходили, бували такі випадки, що і свою техніку евакуйовували. Там, як приклад, їхав КрАЗ, наїхав на міну, там поодривало передні колеса, і це було там дуже близько до передових позицій. Це було в Серебрянському лісі, лісництві. І ми на протязі дня по чіткому плану виконували все по чуть-чуть, щоб нас не замітили ні з воздуха, ні так. Все не спіша, акуратно, обдумано, все робили, ставили техніку на колеса, під'їжджав кетл, машина, підцепляли цю техніку і одразу уїжджали оттуда.
На фронті, як і в цивільному житті, кожен має займатися своєю справою, каже Олександр. У нього виходить фактично з деталей збирати машину, тому не виключено, що своє майбутнє пов'яже з військовою службою.
До повномасштабного я служив, ну, думав, що це не моє, але як почалася війна, вже 2 роки, більше ніж 2 роки служу тут, то вже, я думаю, буду далі залишатися, служити. А там побачимо, як життя покаже.
Але спершу Олександру, як і всім українцям, потрібна перемога, аби додому з-за кордону повернути рідних. Тому в автомайстернях 5-ї Слобожанської бригади робота кипить практично цілодобово. Галина Половик, Михайло Будилко, Агенція новин, Громада Груп.